Є новина, друзі. Єрмак косить під Путіна. Дослухайте до кінця. З'явився такий інсайт, інформація, що при обшуках в Андрія Єрмака знайшли куклу Вуду, купа дзеркал, предмети для ритуалів та купу дивних ікон і браслетів. Всі були шоковані, ну, що є отакі предмети в голови офіса президента колишнього. І тут мені прийшла на думку така, ну, ідея, що він косить під Путіна, тому що це ж постійно звинувачують Путіна, його адміністрація, що ті там їздять на відповідні ритуали до шаманів, шамани там з бубнами скачуть на відповідні події. Навіть були такі ну, інформації, що якісь там ритуальні жертвоприношення відбуваються. І тут Єрмак, розумієте. І це, як на мене, дуже серйозний натяк, на кого саме хоче бути подібним, хотів бути подібним Єрмак у владі. Напевно, він тому і цікавився, як йому стати президентом, ну, коли був ще радником Зеленського в Вашингтоні в одного політтехнолога. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, підписуйтесь.